Так, зараз будемо порівнювати ціни. Як Макс каже, японський е, магаз севен елевен. Що тут можна купити і по яким цінам? О, тут щось продають. Вкусняхи. Нормально. Так. Е, магазини в основному невеликі. Ну, допустим, горішки. Скільки у нас? тридцять. Тридцяточка. тридцять бат, це, грубо говоря, тридцять п'ять гривень. тридцять грам горіхи. Або такий мікс горіхів, тридцять грам, тридцять п'ять гривень. От навіть воду, якщо порівняти. Вона не газована. Тут, до речі, проблеми з газованою водою просто у азіатів, у тайців. Наприклад, дванадцять гривень нуль п'ять. От, наприклад, сама базова кола нуль п'ять, дев'ятнадцять бат. Це у нас, не знаю, двадцять три гривні, щось таке. Із прикольного, тут можна мікроволновку заюзати, приходите, просто кидаєте, хто хоче. Можна щось нагріти собі, можете брати стаканчик і набирати собі, що у нас тут? Кава, я не знаю, що це таке. Ті, щось там. А, це у нас американо кава, просто стакан набираєте. Ціни написані ось тут. Це у нас стоїть вісім, коротше, вісім бат, я не знаю, це десять гривень. Отакий огромний стакан. Отакий. А, ось така у них тут хімоза. Я не знаю, що це таке. Це типа солодощі такі. Бачите, двадцять сім. Грубо кажучи, щоб ви розуміли, десять бат це дванадцять гривень. Я навіть не знаю. Я, я таке не коштував ніколи. Ось таке, наприклад, кукурудза з якоюсь штукою. Я не знаю, що це таке. Це сого з кукурудзи. В coconut, ну, кокосовій молокі. Типа, what the fuck. Треба попробувати буде. Можна взяти кавуна ось за тридцять гривень, хоча я за тридцять гривень купляв просто огромного кавуна в Турції, якого я хавав три дні, чотири. Ось, наприклад, чіпси Лейс. шістдесят, це буде сімдесят гривень, грубо кажучи. Така пачуха. Ну, у нас пачки побільші якісь. Але мівіна дешева. Ось до двадцять п'ять тридцять гривень. Офігеть. Ну, у нас і в Німеччині подорожче. Оце дорожче, наприклад, два євро там. Тут, грубо говоря, євро десять центів, щось таке, типу. Ось, наприклад, тридцять п'ять бат.
Ну, як ви розумієте, магаз реально маленький. М, Снеки обичні. Такий чисто перекусон. Ось, наприклад, у них можна тут тістечко купити. Ну, по випічці у них тут доволі непогана тема. Ребята делают. Ось таку булку можна взяти за тридцять один. Та по випічці у них тут окей. Хто любить, мо- можна що вибрати. двадцять, все сосисочка така, о, миленько, за двадцять вісім. Це пів євро. п'ятдесят центів. Звісно, в Німеччині це було б дорожче. Ну, в Україні плюс-мінус такі самі ціни. Ось така штука. Що це таке? Не знаю, якісь бутери. Тут треба реально все куштувати, бо не зрозуміло, що по чому. Ну, коротше, з випічкою тут проблем немає. Просто в Німеччині теж випічка класна. Чітко все, але, ну, вона не дешева. У нас сама дешева в Україні випічка, вообще де я був. Ну, коротше, з бухлом у них тут біда, я вам скажу, бухать вони, ну, слабенько бухають, а от з хімією все окей в цілому. О, саме головне, ребята, яйця, дивіться, сто п'ятдесят бат. Це, коротше, десь сто сімдесят гривень, але тут якби... Що у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять. тридцять яєць. Тому дорого це чи ні, я не знаю, пишіть в коментарях. Ось по сто сорок два, дешевше. Тоже тридцять яєць. Можна купити два яйця, наприклад. Вони варені, їх можна розбити, воно одне яйце. Тут соя додається, можна купити і схавати. Ціна м, не видно. Немає. Ну, коротше, вони дешеві, дуже дешеві. Ось готова їжа, у них тут дуже багато готової їжі можна купити. Нагріть в мікроволновці, де ви бачили, де я показував. І схавати. Зараз п'ятдесят, це стільки, ну, євро, грубо кажучи. Там чуть більше. От чуть, так, чуть більше євро. Тому тут особо і готувати нема смисла, бо самому куплять і готувати вийде дорожче. От реально, шістдесят гривень. Вийде дорожче готувати самому вдома, чим тут купити готове. Так, що я купив на сто двадцять гривень? І так, оце стоїло двадцять з чимось гривень. Отака пачка капусти. Потім, я не знаю, я вирішив попробувати, якась хлорофіл, е, напій. Хлорофіл. Окей. Ще надавали всякі фігні. Мені, кстати, сразу в магазині мені нагріли, приго-, ой, блін. Нагріли, приготовили. Ось така хрень. Там курка, в общем. Макарони, все таке. Сейчас. Короче, ось такий фастфуд.
Да, бачите, аж парує. Ну, якось так. Отак тут тайці і живуть.
คุณส่งของก็ไม่เอามาให้ก็จะเมมาเอาสั่งสั่งไว้อันนี้อันนี้สั่ง
Я взяв ось таке за тридцять п'ять бат на ціну.
สี่ห้าทองห้าห้า
Блін, женщину з локтя в лоба дав. <laughs> А, накупив. На п'ятсот бат. Ось така дешевка. Блін, прикольно. Надіюсь, я не, не обосрусь. Так, всім привіт, сьогодні у нас огляд на їжу, зразу закуп покажу і будемо тестувати. Це, коротше, продають в основному бабульки на вулиці просто. Це я купив за тридцять п'ять гривень, грубо говоря, тридцять п'ять бат, я буду так округляти. Е, бульйончик, да, з кісткою. Ви так, я так розумію, наливаєте чи що. Ну, грубо кажучи, люди йдуть на роботу, беруть у бабок на вулиці ось такі лотки, щоб вдома не готувати, мабуть, і йдуть на роботу. Далі у нас по закупу, я не знаю, це, грубо кажучи, а я покажу. Ой, одна завивалась десь походу. Отакі штучки. Лягушка з креветосами. Далі у нас тут такі штучки я взяв, я не знаю, що це таке. Все по-тайськи, англійської немає, тому так. Ось такі я штуки взяв, тож також не знаю, буду тестувати. Також у нас по закупу ось така штука, я, я думаю, це якесь бобове молоко, мабуть. Далі ось такий пиріжок, не знаю, я такого не бачив. Прикольно, щоб люди не нажимали, не перевіряли щось таке, вони надувають воздухом. Це все. Ах, капусточка полезна, вона тут дуже дешева, всього лише двадцять бат, тому наїдаюсь максимально, поки можна. Взяв ось таку штуку, я не знаю, що це. Coconut Milk. Ну, попробуємо. Далі ось таку штуку взяв, я не знаю, що це таке. Якась томаго з такіокі. Попробуємо. Також взяв солодощі. Ось такі. Я не знаю. Попробуємо. Норі. Вони тут дуже дешеві. Це по тридцять гривень. тридцять гривень у нас в Україні набагато дорожче, в Німеччині також це все коштує. Я взяв столітнє яйце, як кажуть, спробуємо, ніколи не пробував, цікаво. Це все мені, грубо кажучи, вийшло п'ятсот бат, п'ятсот гривень. Так, ми там на задньому фоні, поки індуси займаються, я буду пробувати. Так, пробуємо першу штуку. Нам дають зразу таку штучку в магазі. Ці е, пельмешки. Опа. Ну так вони виглядають.
Там м'ясо і креветка. Ага. Це стоїть, грубо кажучи, сорок гривень. п'ять штук. По секціям. Слідуючий лот ось такі штучки. Я навіть не представляю, що це таке. Похоже на яйце, звісно, але я сумніваюся, що вони просто тупо яйця продають. Зараз відкриваємо. О, це такі штучки. О, блін, аж вода потекла. Вау, вони такі як... Це як тісто. Так, це тісто похоже на вареники, якщо чесно, по тісту. Да, це тісто як на вареники, тільки всередині начинка солодка і похожа на джем з... Чи на яблучний джем, чи ну, щось типу того. Або ще може бути джем з груші. Похоже. Ось така штука. Так, слідуючий лот у нас ось, ось такі норі. З норі штуки, я не знаю, що це таке взагалі. Так, е- це ось такі штучки. Це м'ясо, мабуть? Близькі норі. Це просто взяли курку, я так розумію, полосками, обгорнули листок норі і, і запекли. Все. Таке можна і вдома робити. Так, перший продукт, що ми будемо пробувати з севен елевен, це у нас мак і чорний рис. Я не знаю, що з цього чорний рис, що мак. Коротше, це молочна штука, тут ще розписані вітаміни, ну, я не знаю. Воно похоже на молоко, тільки таке чуть слащене. Кокосове молоко, щось типу такого. Похоже дуже. Ну, наверное, це є реально кокосове молоко. Будеш пробувати, Максим?
Не, не хочу.
Не хочеш?
Я зуби почистив тільки що.
Все, ладно тоді. Це, коротше, тамаго і плюс так як, як там написано, не знаю, що це таке, але, коротше, це якісь яйця. Як мені перевів перекладач, він тільки яйця зміг перекласти. То ти взагалі нічого не будеш тестити, да, Максим?
Та я зуби тільки що почистив.
<laughs> Юпти.
Я наче знав, я цілий, цілий...
А так краще зі світлом. Коротше, одну штуку візьму, я не знаю.
Якщо хочеш, я можу покормити.
<laughs> Не надо. Я думаю, я справлюсь.
А що ти їси?
На цю непонятну штуку.
А я все одно не бачу, просто скажи, що це.
Е, Тамаго з такоякі.
Ага. Сладеньке, да?
Воно похоже на яйце.
Значить, типа, знаєш, дуже багато яєць. Отак нажарили, нажарили, отакої товщини. І додали кисло-солодкий соус зверху.
Ну це ну він сладкий, він, він не дуже.
Ну, із-за соуса, да. А так це значить просто огромний кусок яйця. Отакої ширини губи. Його потім порізали на квадрати.
А, а, а щас, а щас ти будеш монтувати це потім, да?
Угу.
Так накрутиш звуку. Як там на фоні чувіха вже хапає, наверное, дванадцятий раз за час.
<laughs>
Просто горло так роздирається. Я
У нас є сусіди, які довблять траву і цілий день воняють травою. Бо сюди тяне. Окей, зараз будемо пробувати кокосове coconut milk, кокосове молоко. Чесно, похоже на горошок. Просто що перекладач не перевів. Я не знаю, з чим воно і що это такое. Ммм, да, кстати, по вкусу вони похожі. В чем прикол, конечно. И тут така зелена дичаба. Вона упала, ми потеряли, братана. Така дичь. Я думаю, це боби. Грьобані азіати. Понапридумують, Максим. Ужас. Садость. Ось таке воно. А ця штука вкусна, вона, коротше, напоминає. Ну, те, що я вже і сказав до цього. А це, наверное, з фісташковим смаком. Це можна брати. Оце ні. Оце яйце, ну, в принципі, можна взяти, похавати, прикольно. Оце можна попити, хоча такого, таких аналогів багато на вкус. Плюс-мінус воно все однакове. І, звісно, гость нашої програми «Столітнє яєчко». Так, відкриваємо. Бля, я думаю, зараз буде якась жидкость вис- так, текти, але нічого. Пахне як соєвий соус. А ну заціни.
Ні, не як соєвий соус.
А як?
Пахне як яйцо в теріякі. Якогось хрена.
В, в чому?
В теріякі.
Так. Ну, га...
Ну,
окей, пробуємо. Таке чорненьке. Ого, як воно. Це де? Не, воно сладеньке, воно як. На вкус обычное яйцо.
солене?
Не, що сире? Варене? Варене яйце.
Кажу, солене?
А, солене?
Да, чуть солонувато.
Да.
Воно наче реально в соусі цьому. В своєму соусі. Тут, кстати, воно даже плавало. Походу, це є соєвий соус. Або... А терияки теж чорні?
Ну, він темний.
Короче, хавать можна. Це не щось противне. Він на вкус як яйцо, просто що. Ти наче налив сюди соєвого соуса.
Ну, воно, ну, воно не солене.
Ні.
Странно.
Ну, ну і непогано на вкус. Хороше. Хавать можна.